Все.
Сьогодні яке вісімнадцяте сьогодні?
Тільки чуть голосніше, бо не буде чути.
І сьогодні ранок вісімнадцятого лютого, це після вчорашнього дня, коли сімнадцятого лютого ми з загонами самооборони проводили таку сплановану акцію, взяли зовнішнє, зовнішнє кільце, урядовий квартал і блокували Верховну Раду. А депутати таким чином блокували внутрі Верховну Раду трибуну. І несподівано Беркут е, разом з тітушками, які озброєні, то ми побачили на свої очі, озброєні травматами, е, самострілами, і які з невизначеного виробництва гранатами, наповнені цвяхами. Просто нас ата- атакували, і ми відійшли на Майдан. Ми змушені були відійти на Майдан, дуже багато наших людей, самооборонців пострадало, є вбиті, є дуже багато поранених. І зараз ось, якщо ви бачите, отут кругом по периметрі дим, Беркут стоїть на Майдані, і вчора ночі, цілу ніч відбулася справжня війна. Справжня війна, тому що тут просто вже боротьба йшла не на життя, а на смерть. І ми в деякій мірі затиснуті от звідти від Європейської площі і від, зі сторони е, Інститутської, так званої Львівської брами. Е, Беркут пресував гранатами так само, огнепальна зброя відчувалося, що була. І ми практично раз пресанули їх так добре, атакнули, що вони ми їх побили, взяли, взяли в полон, відповідно, десь під ранок, п'ять чоловік бер, беркутів. Ну і вони відчули нашу агресію, і я особисто я вже не бачу тут ніякого кодексу честі. Я зараз вам чесно скажу, що я з мирного революціонера перейшов в етап просто бійця. Я зараз можу стати вбивцею. І мені не шкода тих дітей, як нам кажуть, що це є чиїсь діти. Я також чиясь дитина, і тут так само також чиїсь діти. Якщо вони не розуміють, вони за гроші, а ми за ідею. Ми просто зараз націлені воювати не на життя, а на смерть. І ми відстоїмо цей Майдан. Зараз з'їжджаються люди з усіх, з усіх околиць України, з Луганська, з Дніпропетровська, з Львівщини, з, Лу... з Волині, з Волині і в деякій мірі по дорозі, по дорозі вони сюди ті ка пе пе, які там встановили, беруть приступом, перевертають машини, їм дано такий наказ і приїжджають сюди на Майдан. Їх нас не зупинити. І не вірте в це, коли хтось каже, що Майдан вже зачистили. Ні, ми перемагаємо і ми переможемо. Ми їх переможемо, тих засранців, духом. Ми їх візьмемо. А цей їхній головний бандит Янукович буде відповідати під Гаазьким, під, перед міжнародним судом. І на, якщо нам вдасться десь тут, то я особисто, я би вчинив над ним самосуд. Бо тому що це не людина, це не людина, це просто трус, боягуз, це гнида. Це гнида, яку треба роздавити. Все, крапка. Слава Україні!
Громадяни!
Друзі, але це не все.